Місто Ковель вітаю вас. Дуже гарне оздоблення квітами, такий дизайн. І жовті, блакитні. Парк Лесі Українки. Після дощу все таке яскраве, гарне. Просто супер. І бачите, який дизайн квітів. Зробили б такі якісь палісаднички в головах. Висадили би квіти. От все хвилюються адвентисти, що знов крадуть квіти після того, як вкрали минулого разу, і не висаджують. А я такі, як обіцяв, все ж таки привезу. Такі півонії посажу. І хай хочуть, якщо вкрадуть, я знов посажу. Нічого страшного. Але дивіться, як гарно. Краще декілька разів витратитися і отримати результат, чим боятися і не посадити <laughs> зовсім. Аж пар іде. Таке посвіжіло, ох і свіженько, свіженько стало. Все ж таки природа, бачите, дає свіжість, дає кисень. Не будівлі кам'яні, не скульптури, а живі, чудові такі творіння, як квіти, рослини і дивіться, як створив Бог все розумне. І воно живе і дихає. І процес фотосинтезу — це просто супер. Да. Дякую за благоустрій місцевій владі. Дякую робітникам комунального господарства. Тут просто чудовий сад. Просто супер.
І сам пам'ятник українкам. Розкрасили скульптуру нарешті, то воно багато років було блідне і сіре. Але ще згідно історичних документів, в минулому розкопки показали, що на скульптурах очі відображались, очі малювались кольоровим, тобто в скульптурах був вираз очей. А оскільки пройшло багато років і ці скульптури дійшли до нас поблекшими, то відповідно і зійшли фарби. І сучасні митці вже роблять скульптури без виразу очей, тобто ніби у скульптур нема погляду. Але це фактично було пов'язано з давністю цих минулих скульптур. І тільки нещодавно це підтвердилось на одній із скульптур. Ну і, відповідно ж, бачите, все гарно розмальовано, але очей нема. Тобто це ще пережиток минулого. Ну а так, да, квіти дуже гарні. Це супер, да. Скрізь є свої історичні нюанси. І на якомусь році незалежності дійшло, що треба розмалювати. А раніше чомусь не доходило. І от багато речей таких є, що ми роками живемо в сірому мисленні, може, в сірій радянщині. І воно на поверхні, але воно не приходить до думки. Але творчі люди, вони помічають те, чого не помічають інші. Бачите, як. Можна присісти на пеньочок, з'їсти пиріжочок. Да. Суперово. І, відповідно, до Дня дітей.